Вітаю! Мене звати Світлана і ви на каналі Моє вишивальне життя. Сьогодні я хочу зняти відео про мої підсумки лютого, що в мене вдалося зробити, що не вдалося, що повишивалося, що відклалося. Перед вами роботи, які вишивалися все-таки в цьому місяці в різних проєктах. І, напевно, почну з проєкту мого «Моя вишивальна гра Кубики». Розкажу, що я її завершила, цю гру наразі, тому що хочу спробувати трошки інший формат відео знімати. Це не буде гра, це буде більше як тижневики. Хочу спробувати таким чином. Ну, так як я не маю можливості знімати дуже багато, то я не зможу знімати і гру, і тижневик. Тим більше я вже пояснювала, коли я в попередньому відео якраз про коли я завершувала гру, що в мене ще є проекти два, це в нашій грі, в нашому чаті та є, то гра Фанти, і також я вступила в СП в Лізе Фінішуємо, і там теж на кожен тиждень вибирається рулеткою якийсь процес. Тому мені достатньо таких ігрових моментів і трошечки хочу щось поміняти. Але перейдемо до підсумків лютого, що я, власне, вишивала. І почнемо, напевно, спочатку з моєї найбільшої роботи, найулюбленішої, можливо, навіть. Це моя робота павичі. Зараз я тоді приберу все зайве. Прямо так в режимі нон-стоп. Приберу все зайве, і от на перший план виходять мої павичі, піднесу їх ближче, хто ще їх не встиг вивчити, я вже їх вишиваю, вже пішов четвертий рік. І цього місяця мені, на жаль, не вдалося їх багато повишивати, ну, досить, можна сказати, трішки, але все-таки щось вдалося. Трошки більше, ніж 1200 хрестиків, це звичайними нитками, тими кольоровими, і також трішки позашивала люрексом вічка, і це ще додало мені ще 500, трошки більше, ніж 500 хрестиків. Зараз я вам покажу, що в мене там зараз є. І отже, як завжди, <clears throat> величезна робота влізає, намагається, принаймні, влізти кадр. Так, щас її зараз гарненько тут ще акуратненько. Так, ось, здається, гарно виклала. Я трішечки повишивала, позашивала вже тут. Це вже не стосується павича, це вже стосується фону. Так, де я знов картинку заховала? Ось. От тут оцей фон. Так, фокус. Так, є. Тут вже пішли квіти, тут трішки частина колони, тут я вишила так само. Ну і я зашила на білому павичі всі вічка люрексом, якого майже не видно, бо у нас немає сонця, але так трішечки щось відблискує. У мене ще залишилося вічка буквально отут трішки зашита на зеленому і трішки ще тут.
От, не знаю. Рахувала я свої здобутки лютого, вийшло в мене десь приблизно 10 тисяч хрестиків, ну там з невеличким плюсиком. І так вийшло, що я так зрозуміла, що якщо я запланувала на березень деякі плани, якщо їх порахувати всі ці плани, то в мене так і виходить 10 тисяч хрестиків, а це ще я не рахувала павичів, тому що павичів я не зробила собі ніякого ні ліміту, ні якогось там плану, що скільки їх хочу вишити. Вже буду вишивати по ходу, скільки мені вийде, можливо, вона буде випадати в Лізиному СП. Хотілося би, ну я так порахувала, що якщо б я по 5 тисяч в місяць на павичах вишивала, то я би закінчила їх за 8 місяців. Ну, напевно, що до кінця року. Дивіться, я планувала, так, в мене були такі плани, це було цілком реально, якщо б я вишивала, так як я колись ранішими темпами. Але оскільки в мене було також дуже багато поточних робіт, ігор також, які треба було виконувати ті норми, але все-таки мені ну, не вдалося би вишити, закінчити її до кінця лютого. І тому я зрозуміла, що я не буду нікого, ні за ким гнатися. Я хочу, знову ж таки, щоб вишивка мені приносила задоволення, і так завжди собі ставлю якісь нереальні задачі. І вирішила, що буду вишиватися, як вишивається. Ну і я все-таки сподіваюся, що тих, ну, так як я собі запланувала, то мені все-таки його завершу цього року. Але поки що будемо бачити, як там вийде. Тобто буду вишивати в задоволення, як мені, бо роботу цю я дуже люблю. Ну, правда, що також її хочу її вже і закінчити, але все-таки робота чималенька, 140 тисяч хрестиків тут загалом. Тому не буду я дуже сильно так на неї розраховувати, а вже як вишиться, то вишиться, то буду молодець. Добре, далі наступна робота, це в мене буде, так, у рамках моєї гри. Ні, давайте спочатку я вам покажу не в рамках гри, а я покажу оцю роботу. Зараз давайте я приберу павичів. Забула вам ще показати про павичів. Я зробила певну реорганізацію. Якщо ви пригадуєте, в мене вони були на таких поролонових таких, ну, органайзерах від Classic Design. І ну, там були у мене коси, але в мене вже деякі ниточки вийшли, деякі ниточки. Я дуже люблю взагалі останнім часом робити собі такі от саморобні органайзери і робити тут навпроти такі маленькі дірочки для того, щоб, ну, залишки ниток кріпити. І я вирішила переробити деякі нитки, які вже зовсім вийшли з цього, ну, з мого, ну, тобто вони вже не будуть траплятися мені в схемі. Я їх взагалі тоді вже сюди не писала, не клала. І, відповідно, от в мене такий лишився ще жмутик. Ну, тут такий ще буквально 3 номерка. Скріпила я от таким от кільцем.
І от таким чином я вишиваю. Мені досить зручно, я його так вішаю на свій станочок фламінго на там, ну, якийсь виступ. Воно мені зараз під рукою, цей органайзер. Добре, тоді переходимо до роботи, яку я вам хотіла показати. Оце от така от робота. Це мої такі ведмедики. <clears throat> Вибачте. Ось вишився носик цього ведмедика. Бачите, ось такий от носик. От, я трішечки. У мене тут норма, це моя робота, як ви пам'ятаєте, це ті, що я шию раз на рік в свій місяць. У мене тут норма 500 хрестиків, я десь приблизно так і вишила 500 хрестиків. Це було десь отут. Це десь було отут. І трішки отут. Вже не скажу, що саме, бо тут дуже багато і блендів, і також очко я ще вишила. От, ну, такий виходить у мене гарний такий ведмедик. Ниточки СХС у мене тут, нагадаю, канва Аїда, якась китайська. Нормально, мені вишивається добре. Я беру велику голочку, і вона гарно проходить, ниточка мені тут зовсім не пушиться, хоча СХС дуже люблять цим грішити. Так, це ось така моя ще одна робота. <clears throat> Ще вам покажу одну роботу. Роботи, які беруть участь, ну, вірніше, брали участь вже, <laughs> беруть в моїй грі з кубиком, і які випадали в лютому місяці, це оцих три роботи лише випадали. Дівчинка, здається, випадала двічі. Ну, я зазвичай знімаю 5 включень, але оскільки в мене вже останнє п'яте включення, це був вже фініш, тобто я вже не вибирала новий кубик, тому в мене, виходить, тільки 4 вибори було. І два це було дівчинка мені випадала, один раз це випав мені оцей семплер, і один раз це в мене випав віночок мій. І це, здається, він в мене перейшов з січня місяця, начебто. Ну, тобто, що я його брала в січні, але вже вишивала, виходить, що в той тиждень, що був в лютому. Такий перехідний в мене був процес. Якщо оці дві роботи, то я так повишивала, скільки в мене там випало можливості. Я в тій грі вишивала від 100 хрестиків і, ну, трішки більше ніби вийшло вишити. От, то оцей процесик я вирішила, ну, я про нього розкажу трошки більше окремо, поки що покажу цих два процеси. Давайте спочатку почнемо з дівчинки моєї. От, дівчинка моя зараз виглядає ось так. Вибачте, я вже п'яльця зняла, бо я туди зап'ялювала іншу роботу, і тому така, ну, не дуже, можливо, презентабельно, але не бачу потреби в тому, щоб її знову запялювати. Мені здається, досить добре так видно. Бачите, вже я, ну, це взагалі-то було моєю метою, чому я взагалі її додавала в цю гру, щоб вишити личко і подивитися, як воно мені подобається чи ні, бо вишиваю ниточками СХС, гобеленовим стібком на гобеленовій сітці, і мені було дуже цікаво, чи щось вийде з того путня. Якщо б не вийшло, то я б просто зробила рестарт, нитка DMC, можливо, на тій самій гобеленовій сітці, але Як бачимо, результат досить хороший. От, я не скажу, що... Ну, тому що все-таки це скрін з програми. І, ну, але результат вже от вживу. Давайте, може, спробую трішки його ближче піднести, це личко. Мені здається, виходить досить гарно. Гарна така розробка, нитки з ХС, хоча вони трішечки відрізняються від DMC відтінками, але начебто непогано тут лягли. От. І це, нагадаю, схема від Любов Ющук. Ось. Погано щось, сонечко мені так бракує трішечки, сьогодні похмура погода. І ось така в мене дівчинка. І мети своєї досягли, я подивилася, що личко виходить дуже гарно, значить я далі буду продовжувати вишивати нитками з ХС, але вже десь не зараз, я її наразі відкладаю, хочу поки що зосередитися трошки інших роботах і завершити їх. Я хочу трошечки поскорочити все-таки процеси, бо в мене їх все-таки забагато. Так, і ще робота оця від Janlynn Sampler, ось цей. Він мені випав, ну, власне, останнім в цій грі, і якраз він випав лише один раз, відколи я його додала, бо я його там замінила одну роботу нею цим процесом, і він випав лише один раз, якраз <laughs> востаннє, ну, так, на прощання, так би мовити. І от що в мене отут вишилося. Буквально я отут постаралася кут цей зашити, і також тут трішки в гарбузиках зашити. У мене там щось, зараз скажу, у мене було, ага, 173 хрестики. Тут також і півхрестик, бо який переводиться в хрестики. І таким чином я от вишила цю роботу. Канва в мене тут Аїда якась угорська або якась китайська, не пам'ятаю, колись купувала. І ниточки у мене тут мікс DMC і Bestex. І вишиватиму я його, вже котрий раз повторюю, елементами. Я не буду вишивати це семплером, у мене буде кожен елемент окремо і якось оформлятися собі окремо. Ще не придумала як, це, скоріше всього, буде якась картина, це якась, може, подушечка, це така, можливо, продовгуваста якась подушечка. Це, можливо, ну, теж щось якесь як картиночка, або, знову ж таки, як подушечка. Будемо бачити, як там вийде мені по розмірах, я потім вже собі прекрасно розберуся. Шити я вмію, хоча не дуже люблю, от, але щось придумаю. Так, і от така от в мене роботка вишивалася. Тепер перейдемо ще до одного учасника. І це оця робота від Фрузелка віночок. Ближче покажу, ну, прев'ю. От так він виглядає, морський віночок. І я його завершила. Хоча він мені випав лише один раз.
в моїй грі, але справа в тому, що я вирішила його брати поза грою і вишивати якомога більше, щоб його все-таки завершити. Десь один раз він випав мені в Лізиному СП. От я його практично, це вже повністю завершення. Єдине, що треба ще підклеїти фетр і просунути там потім ж таки ніби як канат. От, можна трішечки його більше розглянути. Тут дуже багато бекстічу, в одної дві нитки чорного і зовсім трішечки такого біленького, бліки буквально на пляшці. Тут зашивалася серединка квіточки. І такий от рожевий бантик на сувої, який вкладений в пляшку. І на ньому я вишила дуже багато. Одному з... Ні, це не найбільше, не той процес, на якому я найбільше вишила. У мене тут вишилося 3319 хрестики, ну навіть якщо врахувати той бекстіч, що переводився хрестики. От, така ще декоративна, бачите, перлинки такі. От. Не знаю, що це за перлинки і що це за шматочок такий, який виглядає за цього маяка. Ну, в мене <laughs> виникла така ідея, що це може бути, знаєте, як той типу восьминіг, такий спрут, який обмотав цю башту, <laughs> цей маяк. Але, ну, я, чесно кажучи, не розумію, що це за елемент, і, ну, питалася своїх знайомих, і теж вони не можуть уявити, що це таке. Можливо, ви мені підкажете в коментарях, що це таке може бути. От. Дуже сподобалась мені ця робота, мені дуже сподобався цей дизайн, сподобалася розробка, але не <laughs> сподобалось мені вишивати на дереві. Знову ж таки, це не претензія до Фрезелка, це претензія до мене, тому що мені не сподобалось. Дерево, видно, не моє. Можливо, ще це через те, що воно досить велике, ця заготівка, але от я вам покажу, як. Ну, я тут не старалася, я робила тут протяжки, я тут старалася, ну, часто не кріпитися, тому що в мене дуже гнулася голка. Ну, я брала, чесно кажучи, таку голку, яку не шкода. І я знаю просто, що воно заклеїться фетром, і ніхто того не побачить, того звороту. І так буде. По залишках ниток, дивіться, залишків досить багато. Ну, я, в принципі, економна вишивальниця, але я, ну, дерево воно і бере досить ниток, дивіться, але, тим не менше, залишків, я б сказала, що дуже навіть багато. От. Ну, пропорційно залишилося так, як має бути. От. Білого начебто і не дуже, тут, ну, все-таки трошки є, бачите, ну і, відповідно, і залишилося його так досить багато. А ну, заради цікавості, зараз подивлюся, що показує програма в цьому.
Скільки мало би, скільки іде його ниточок і скільки їх залишилося. Так, я зараз вимкну. Я для прикладу просто подивлюся оцю, що білий, це є 34 номер. Так, їх мало би, ну, програма показує, що, ну, якщо, зрештою, вишивати на тканині, бо програма все-таки рахує те, що на тканині, 3 метри, 3 пасми, вірніше, 3 пасми по метру, і там щось 3,32. І якщо тут так подивитися, то в мене тут, ну, в принципі, залишилося дві пасми. Ну, на другий відшив не буде, але досить непогано. Гарні залишки. Про залог не шкодую ниток. От. Це приємно, тому що все-таки набори, ну, не дуже дешеві. Ну, зрештою, я розумію, чому. Тому що тут і заготовка, нитки, і гарні такі органайзери, і взагалі схема гарно розроблена, і електронна версія схеми дається. От. І, ну, тому тішить, що ниток, ну, точно не бракне. Можна, ну, сміло вишивати і там не кріпити до останнього там хрестика, як це я люблю робити. Так, отже, я дуже тішуся, це в мене єдиний фініш лютого, от, другий фініш цього року, 24-го, ну, але хоча б так. От, будемо далі продовжувати працювати в тому ж напрямку. <clears throat> Так, на цій роботі все. Ось робота, яка найбільше вишивалася цього місяця, тому що там є певна норма, яку треба робити. Так, зараз спробую фокус зловити. Так і так картинка не дуже добра, але це, ну, можна сказати, чи не найліпша картинка, яку я знайшла. Це процес від Доме, фірма якої давно вже не існує, і я вишиваю, звісно, не по набору. Вже коли його побачила, це, ну, то вже тої фірми не існувало. Ну, я по схемі, але в мене є скан оригінальної схеми. От, і я маю можливість гарно це все перевірити, чи воно все добре. Ну, і насправді там також є конверсія в самій схемі нитки DMC, тому все класно. І от подивіться, як воно гарно виходить. Так, ану, фокус. Ось що в мене тут навишивалося. Здається, що я вишивала в основному от тут в цій парасольці. Ця парасолька вже готова. Дивіться, наскільки красиво тут передаються кольори, як гарно все зроблено. От. А в цій парасольці тут я вишивала Спочатку взяла оцей колір, від початку, коли я почала вишивати, і вишила все, що можна на цих парасольках цим кольором, хоча він там далі ще в схемі зустрічається, але я побоялася заплутатися, тому я далі не стала ним вишивати. І тут ще є також два кольори таких от світліших, здається, ні, один ще. Отакого. Я тут потім закріплю ті ниточки. Такий от трішечки темніший, вірніше, за той основний колір. І також два відтінки червоного я вишивала. А можливо, я ще й тут вишивала, я вже не пригадаю. Ну, в результаті тут в мене вийшло 3562 хрестика. І я щось так підозрюю, що навряд чи тут в мене 3000, оце цим, що я вам назвала, набереться, тому, скоріше всього, що я зашивала, напевно, ще оці от білим кольором, оці проміжки я вишивала ще в лютому. Ну, насправді, виходить дуже гарно, мені вона подобається. У мене ця робота, це в мене такий процес на рік. Я собі зробила, спочатку думала вишивати його щодня, там десь в районі 100 хрестиків, але потім мені трошки так набридло, і я вже на другий тиждень я вирішила, що я буду вишивати по тижнях. Цього тижня я вже би мала би її повишивати, але вже сьогодні неділя, але я ще не встигла цього тижня вишити, хоча це вже буде, ну, от в підсумки березня він піде. Ну, можливо, тому і добре, тому що якщо я не мала можливості напередодні зняти відео, тобто в мене сьогодні 3 березня вже. І раніше я не могла зняти відео, ну і так заодно покажу вам вже то, що, власне, не вишивалося в березні. Перепрошую, то, що тільки в лютому вишивалося. Щось я вже заговорюватись почала. Так, і отже, от така от у мене роботка, вона ще буде продовжуватися, будемо далі працювати над нею. Так, і напевно це вже в мене буде остання робота, яку я вам покажу, яка вишивалася в лютому. Отже, така робота, це остання, що вишивалася в мене цього місяця, це мій такий семплер. Робота в процесі, тому не зважайте, якщо тут якісь от стирчать ниточки. Буквально ще вчора вишивала. Норму, яку я собі запланувала на люте, я не вишила, не встигла. Знову ж таки, щось я... Такий в мене був завантажений тиждень. У мене цього тижня дитина, моя доня, захищала диплом. Теж було трішки хвилювання, і там деякі допомагала їй робити підготування, і тому трішки також, відповідно, відволікалася на домашні якісь справи, і тому так вийшло, що в мене не дуже вийшло зробити ту норму, яку я хотіла, але нічого, я на другий тиждень її дожену. Там залишилося в мене десь 600 хрестиків, десь тому, може 500. От. І вишивала я отут, у мене шматочок був тут відшитий.
Буквально трішки. І я вишивала от повністю цю от серединку і оці от рамочки. Також це ще встигла вишити серединку. Тобто, ну, ще з тою роботою ми, ну, звісно, зустрінемося, тому що я теж її запланувала. Це в мене робота на рік в іншому проєкті там нашому, і я ще буду її вишивати. Звісно, кожного місяця я собі зробила теж певну норму і стараюся її вишивати. От, але, здається, в лютому я її повишивала буквально один день, 29 числа. Я зараз точніше гляну. Якщо ви зачекаєте секундочку, я відкрию програму і подивлюся, коли ж я її вишивала. В лютому, та, лише один день, а ні, 2 дня. 2 дні. 27 і 29 лютого, і це вийшло мені... Ой, я його не дописала свій звіт. Це вийшло 366 хрестиків, тут мені в лютому вишилося. Ось, так. От таким чином у мене вийшла ця робота. От, бачите, тут все-таки взагалом, тут то, що я вам показувала, що я вийшла, тут 1100 хрестиків. Ніби здавалось такі ніби дрібні елементи, але так займають вони досить по об'єму багато, ну, мається на увазі по кількості хрестиків. Так, і на цьому, напевно, буде все. Це все, що я хотіла вам показати. Це підсумки, які у мене були. Знову ж таки, я розкладу зараз всі роботи, які в мене брали участь у моєму цьому, ну, моїх тих, <laughs> тому, що я роблю в лютому місяці, що я вишивала. Спробуємо так, о, якось так вдалося розкласти. Сподіваюся, місяць березень буде трошечки кращий. Там в мене є деякі плани. Я щось не знаю, чи в мене є плани на старти, але в мене є багато планів на просування. Правда, старт, напевно, все-таки треба буде зробити, тому що мені потрібен фініш березня, а в мене немає такої роботи, яка б... А, ні, в мене є одна робота, яка наближається до фінішу, я би могла... Так, от я її запланувала на фініш, це буде в мене така робота. Я вам одразу, напевно, покажу в цьому відео. Якщо... Ні, напевно ж не покажу, тому що я забула цю роботу в іншій кімнаті і не покажу вам. Я потім якось зроблю фото, або, можливо, навіть зараз вам покажу, якщо в мене є фото, що на чому я зупинилася там, і що я можу, і як, скільки мені, по суті, залишилося, бачите, тут воно ж з двох частин складається. Я майже, майже, майже дошила хрестики на одній частині, і мені там лишилося зробити бекстіч. Бісеру тут не буде, це така робота без бісеру. Ну і повністю мені треба буде вишити іншу сторону. Інша сторона в мене тут, власне, це з цим написом. Тут буде бекстіч, здається, тільки тут, буквально в написі. На жаль, навіть фото чомусь в мене не збереглося, бо воно дуже далеко. Ага, ось, є.
От дивіться, бачите? Оце одна сторона лише. Так, ну, фокус. Я тут вам відображаюся. Зараз так, щоб не відображалося. Ось. Бекстічу тут ще немає, мені буквально тут кілька хрестиків треба зашити і, ну, вишити бекстіч. І зовсім другу сторону треба вишити. Отже, це в мене буде планований фініш березня, і там ще, ну, звісно, будуть вишиватися в мене обов'язково павичі, будуть вишиватися у мене оця робота і оця робота. От, по суті, оцих чотири роботи обов'язково вишиватимуться. Вони ще також в мене, власне, беруть участь в Лізиному СП. І, можливо, я зроблю якийсь один старт, але дуже малесенький такий, щоб він мені вишився дуже швидко. Ага, так, і ще в мене буде робота березня. Робота березня, яка ота, що вишивається раз на рік. Ось я вам покажу, це буде оця робота. Там десь 500 хрестиків тільки треба буде вишити. Вишивається трошки складно, бо все-таки це на чорній канві. Ну, але потихеньку вона буде рухатися. Всі інші роботи у мене ще також, ну, які беруть в рамках батлу нашого <laughs> в нашому чатику, то це роботи ще оцих дві, ну, відповідно, семплер. То якщо вони, хіба що вони в фантах мені будуть випадати, якщо там буде той необхідний мені колір, то я тоді їх буду задіювати. Так, в принципі, я не планую їх вишивати наразі. От те, що я планую. Тому до нових зустрічей в новому місяці, в моєму новому вишивальному році, тому що я собі планую вишивальний свій рік з весни, з настанням березня. Тому чекайте від мене також скоро відео, такі підсумки 23-го року мого вишивального. От, щось вам розкажу, щось покажу. Сподіваюся, вам буде цікаво. А наразі я буду з вами прощатися. Мені було дуже приємно, що ви до мене завітали, що ви дивитесь мої відео, ставите мені вподобайки, також залишаєте коментарі. Дуже приємно, що можемо з вами таким чином спілкуватися, так би мовити. Я з вами <laughs> через відео, ви зі мною через коментарі. От. Тому на все добре вам, швидкої вам голочки, гарних процесів, хороших покупок, а також здоров'я і миру всім нам. На все добре, всім па-па, до зустрічі!